Передріздвяні роздуми, день 27. Прийшов до своїх, а свої не прийняли. Коли Ісус Христос народився у Вифлеємі, то, як зауважує святий Лука, Марія поклала його в яслах, бо не було їй місця в заїзді. Дивує, отже, нас така холодність отих вифлеємців, що вони неприхильно поставилися до Месії, Божого Сина, який прийшов довершити діло відкуплення людського роду. Все ж таки до певної міри можна її виправдати, бо вони не знали Йосифа і Марії, ані того, що Марія ось тут має стати матір'ю Божого Сина. Насправді, Син Божий вже був у світі, бо ним постало все і ніщо, що постало, не постало без нього. Він був у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Син Божий, отже, був при сотворенні світу, але в Старому Завіті не знали про Сина Божого, хоч Бог обіцяв послати його в світ, другий прихід Сина Божого у світ здійснився у воплоченні, коли то Слово стало тілом і оселилося між нами. Оселилося, побудувало свою оселю, шатро, як на пустині Бог перебував у шатрі під час мандрівки з Єгипту до обіцяної землі. Також на Сіоні Бог спочатку перебував у шатрі, поки побудовано храм. Коли ж Син Божий прийшов у світ у вигляді дитини, його не прийняли у Вифлеємі, але ще гірше відносилась до Ісуса Христа його ж таки ближча родина по крові, яка не тільки холодно сталася до нього, а навіть переслідувала його. Про цю рідню виразно говорить євангелист Іван, кажучи, навіть і брати його не вірили в нього, а святий євангелист Марко додає, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. Отже, вважаю Ісуса розумово хворим, тобто гірше ставляться як вороги, бо ці лише вважали його гідним смерти. Та вже найбільшого розчарування дізнав Ісус з боку своїх земляків-односельчан. До них, мешканців Назарету, повертався Ісус з непристримною радістю після довшого часу апостольської праці. Приємно було йому побачити знайомі від дитинства околиці хати, доріжки, особи, святиню, свою робітну столярну, мешкання і свою матір. Знав добре за християнина який подав йому книгу пророка Ісаї, звідки прочитав пророкування про себе самого. Господній дух на мені, бо Він мене помазав, послав мене нести добру новину, бідним звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випусти пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. Коли Ісус це читав, очі всіх у синагозі було пильно звернені на нього, і Він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це Писання у вухах ваших». Рідко Христос таким виразним словам вказує, ким Він є. Так до самарянки, яка йому сказала: «Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос», Ісус мовив: «То я, що говорю з тобою». Подібно зізнався Ісус сліпонародженому, до якого найперше звернувся із запитом: «Віриш у чоловічого сина?» А оздоровлений: «А хто він, Господи, щоб я увірував у нього?» Ісус же йому: «Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою». Тоді чоловік, колишній сліпий від уродження, тепер же чудесно оздоровлений, сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Самарянка, очі сліпонароджений, визнають Христа, однак мешканці Назарету не здобулися на таке визнання і не впали на коліна перед тим Ісусом, сином Йосифа і Марії. Міркували в собі: хай де-інде він говорить, що він Месія, ми ж занадто добре його знаємо, ким він є, щоб визнати його Сином Божим. Кажуть екзегети, що Ісус зо три рази відвідував рідні сторони Назарету під час своєї апостольської праці, а робив це, щоб своїм односельчанам дати нагоду визнати його як Месію. Першого разу зустрічає його із здивуванням та подивом над його мудрістю. Звідки оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються в його руках? Вони були горді, що мають такого земляка, однак не спромоглися визнати Христа Месією, бо занадто добре його знали, думали собі: хіба ж він не тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юда та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? Іншим разом назаретяни приймають Ісуса з холодністю і без зацікавлення, тому Він відходить від них із словами: «Нема пророка без пошани, як тільки в своїй країні, між власною родиною та своєму домі».
Зате третього разу доходять назаретяни до крайності, намагаються його вбити, і то за те, що він хотів розбудити в них віру. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Звідки таке безвір'я в назаретян? З поверховости їхніх поглядів у таких важливих справах вони себе обманювали тим, ніби занадто добре знає Ісуса, ким Він є, щоб визнати Його Месією, хоч читали пророцтва про те фальшиво їх собі тлумачили. Це, отже, також поверховість, бо зміст тих пророцтв був відмінним від того, який вони собі виробили самі. Вони знали Ісуса поверхово, Його рідня, всі були чесними, знали Його поведінку, бездоганний і прикладний усьому. Вони Його бачили в товаристві співтоваришів, при праці із сокирою чи пилою в руках, з деревом чи дошкою на плечах, зі стружками на волосі, з твердою долоною привітання, побожного на молитві в святині, і цей один з них мав би бути Месією ніколи в світі. Назаретяни та чимало інших витворили собі за людським поняттям і Бога, і Месію. Він мав до них пристосуватися, не вони до нього. Тому, коли насправді Месія прийшов, вони від нього відцуралися, залишаючись із своїм ідолом божком. А Бог особі Ісуса Христа жив між ними, вони ж його не розпізнали, як говорив предтеча, той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. А про поган говорить апостол Павло, пізнавши Бога, не як Бога прославляли, або дякували, або осуєтились у своїх мудруваннях. Може, вони себе і не виправдовували, кажучи, якщо він був Сином Божим, чому мовчав 30 років? Вони ж не могли собі уявити, що Бог, навіть коли мовчить у присутнім і навчає, тому Христос змусив покинути свої рідні сторони та піти на вигнання між чужих. Та годі судити назаретян. Подібно повторюється в усі часи. Навіть християни, які вірують у Христа і багато знають про Нього, дуже часто, однак, не вміють Його розпізнати, особливо коли Він їх відвідує своїм провидінням. Вони мають власні поняття про Христа. Якщо Він приходить до них під іншим виглядом, тоді вони не здатні визнати Його волі. Шукаємо Бога поза собою, а Він є нас. Сподіваємось побачити Його в небі, а Він є в нашому туземному житті. Гадаємо, що Він далеко, а Він перебуває близенько від нас.
Напружуємо зір, щоб побачити, як Він іде на хмарах, а Він ходить по землі, по наших дорогах. Сподіваємося узріти Його незвичайних і чудотворних появах, а Він являється в буденних подіях. Хоч віримо у воплочення Божого Сина, віримо, що Він присутній в Євхаристії, та визнаємо, що Бог всюди присутній своїм провидінням, могутністю і мудрістю, все піддержує і всім керує. Однак не маємо стільки віри, аби прийняти Божу волю в різних подіях допуста, терпіння, розпорядження наставників, щасливих чи нещасливих випадках, бо Божа рука, подаючи людині Господню волю, дуже часто вбрана в холодну і тверду рукавичку, а рідко м'яку і теплу, шовкову чи вовняну. Але, власне, тому в тих випадках треба керуватися вірою, як пілоти і моряки використовують радар і компас, щоб не загинути серед темряви, а лікарі послуговуються рентгенівськими променями, щоб побачити крізь непрозоре тіло. В день Вознесіння Ісуса Христа не покинув землі, хоч і пішов до неба, Він лише змінив свій звичайний вигляд. Хто покидає світ, той стає відсутнім, хто ж ховається, той лише змінює свій вигляд, як той, що переодягається в театрі, щоб відступати в ролі іншої особи. В духовному житті поверховість і розсіяння дуже шкідливі, оскаржуємо себе в іспитах сумління, сповідях, розсіяння під час молитви, а випускаємо з уваги, що під час дня чи під час занять подорожі, відпочинку, слабости та повсякденних обставинах ми можемо ще більше поверхові і розгублені своїм духом. І тоді не добачаємо Бога особі бідолахи, жебрака, дитини, товариша, господаря, підвладного робітника, безробітного хворого, ув'язненого і тому подібне. З усіх ми знаємо, та не знаємо, чи перезабуваємо, що під їхнім виглядом зустрічаємося з образом Божим. Христос же виразно сказав, що небо зробите одному з тих братів моїх найменше, мені зробите. Бо я голодував, мав спрагу, був чужинцем, був нагий, хворий, у тюрмі, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменше, мені також не зробили.